10 років судової тяганини і будівлю царських часів у центрі Полтави повернули громаді. Мешканці намагаються розібрати, що тепер буде зі спорудою 1840 року. Відновити її береться інвестор. Місцеві активісти наполягають на громадських слуханнях. Чому? Дивіться далі у сюжеті.
Це світлини кадетського корпусу за царських часів. Випускник училища Михайло Климко пам'ятає його у 70-ті. Тепер із сумом оглядає свою колишню альма-матер. У цій аудиторії він навчався 4 роки.
Тут все сіяло, все блистіло. Зараз подивіться, жодної батареї нема. Тут був паркет. Зараз підлоги про паркет уже й сліду немає. На стіни були акуратно побілені, були рекламні щити, все було біле, прибране.
Полтавське спеціалізоване зенітне ракетне училище ліквідували понад 20 років тому, після розпаду СРСР. Будівлю незаконно продали у приватні руки. З того часу громадські активісти у судах намагались повернути історичний будинок місту. Поки тривав судовий процес, архітектурна пам'ятка занепала. Кілька разів горіла, була розграбована. Небайдужі полтавчани самотужки рятували будівлю.
Тут ми убирали, кілька машин сміття вивозили, суботники проводили, виставки, ярмарки. А після зими знову все стало так, як і було.
Через 10 років судової тяганини ухвалили кадетський корпус повернути місту. З'явилась надія на відновлення пам'ятки. Експерти кажуть, на її реконструкцію потрібно більше як 100 мільйонів гривень.
На даний час вже з'явився інвестор, який готовий фінансувати відновлення кадетського корпусу. Задача така і стоїть, щоб зберегти максимально первинний вигляд кадетського корпусу.
Але що потенційний інвестор планує розмістити в історичному будинку, активістам не кажуть.
Звучить саме поняття інвестор, а не меценат. А інвестор вкладає гроші не на безумовній основі. І хотів б почути умови, на яких він готовий вкласти гроші. А побажання щодо того, що тут має бути, у нас немає. Є лише побажання того, що це має вирішувати ті, кому належить ця будівля, а це не влада міста, а громадськість.
Архітектори побоюються, що суперечка між громадськістю та інвестором може затягнутись, а будівля занепадає.
Вона руйнується все більше і більше. Ну, в тих місцях, де немає даху, які ми можемо бачити, там весною просто вивалюються цілі шматки цегли і, ну, є навіть, мені здається, що можливість руйнації самого перекриття.
Активісти наполягають, у місті треба провести громадські слухання і з'ясувати, яким має бути кадетський корпус, і вже за результатами обговорення укладати угоду, де інвестор, влада і громада зафіксують, як використовувати реставровану будівлю. А поки випускник училища Михайло Климко мріє показати оновлену історичну будівлю своїм онукам. Переконаний, вона повинна мати первісний вигляд. Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.